На церемонії відкриття різдвяного фестивалю з важкої атлетики, як завжди, людно. Позмагатися за нагороди турніру пам'яті Леоніда Жаботинського приїхали діти з області та місцевої СДЮШОР. Серед учасників і новоспечена чемпіонка Європи Ганна Панова. Для дівчини ці змагання особливі, адже легенда важкої атлетики – її кумир. Цим турніром Ганна завершує свій спортивний рік.
Для меня это значит много, так как Леонид Жаботинский великий человек, двукратный олимпийский чемпион, он всего добился сам. И как бы я на него равняюсь, мне хочется добиться многого, поэтому для меня важны эти соревнования.
Традиційно на турнірі Жаботинського запорізькі важкоатлети підбивають підсумки сезону. На церемонії відкриття керівництво федерації вручало посвідчення майстрів спорту України тим, хто виконав норматив у дві тисячі шістнадцятому, та грошові премії кращим вихованцям. За високі досягнення відзначили і Ганну Панову. Найкраща важкоатлетка Запорізької області за підсумками дві тисячі шістнадцятого року. Такий титул тепер має дівчина.
Это было неожиданно и довольно-таки приятно. Приятно то, что не зря работали целый год, и стремление к тому, чтобы работать еще лучше дальше.
Різдвяний фестиваль з важкої атлетики проходить у Запоріжжі вже двадцять років поспіль. Цим турніром тренери і спортсмени підбивають підсумки змагального сезону. Сьогодні запорізьким важкоатлетам є чим похвалитися.
У нас э, есть чем гордиться, э, есть определенные результаты нашей работы. Это открытие отделения в Ш В С М, отделение тяжелой атлетики. Это открытие отделения тяжелой атлетики при спортивной школе «Локомотив». Э, Это создание коммунального закладу э, спортивная детско-юношеская школа э, Олимпийского резерва имени Леонида Ивановича Жаботинского. У нас есть успехи. Вот в этом месяце проводился чемпионат Европы, и наши запорожские спортсмены завоевали две золотые и одну бронзовую медали. И Федерация тяжелой атлетики Запорожской области имеет, э, сегодня заняла четвертое место в общеукраинском рейтинге федераций.
Хороший старт турнір дає і важкоатлетам-початківцям. Тут діти вчаться не боятися помосту та мужньо переносити перші невдачі. Дивлячись на молодь, і тренери згадують, як колись самі починали кар'єру на цьому турнірі.
Турнир, да, у нас ежегодный, как бы в рамках рождественского фестиваля, уже на протяжении двадцати лет. Я еще как спортсмен выступал на этом турнире. Вот, да, в этом году у нас получилось, что первый на памяти. Количество участников у нас около ста двадцати человек. Как бы вчера у нас выступили первый день юноши до пятнадцати лет. Сегодня у нас выступают юниоры до двадцати лет и взрослые. Это то, что касается юношей, и девушки всех возрастных категорий.
На чемпіонаті Ганна ще раз підтвердила високий результат. Під час нагородження дівчина піднялась на вищий щабель п'єдесталу. Не обійшлося на турнірі і без рекордів. Два серед юніорів встановив дванадцятирічний Олександр Бочаров. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.